Так, шановні, Мазда розібрана. Е, Дядя Вова сказав, що візьметься на днях, але в нього на днях це на слідуючий день, так що все дуже прекрасно. Так це все виглядає. Обично це перші дні е, ремонту американців завжди так виглядають, коли все розкидаєш, куча лахміття всього. Завтра будемо дефектувати бампер, що осталось живе, а тут осталось дуже мало живого. Е, Є беушний, розпечатаємо, подивимося, що прийшло, порівняємо, дозакажемо, що потрібно. По основній силовій частині лонжерончики дуже похожі на те, що вони рівні. Надіємося, що так воно і буде. Прийде дядя Вася рихтовщик, приложить нам лінієчку, все приміряє. До лоба, да, приложить і скаже результат. Тому замовляємо підсилювач верхній, нижній. Жалюзі цілі, це вже добре. Верхня планка, е, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, чи рихтанемо, чи нову замовимо, будемо бачити. Тому якось так. Ремонт продовжується, Mazda робить контент. Поки B M W фарбується, займаємося Маздою.